Поки що формально в Україні залишається, залишається оце правило, так, з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня і середньодобова температура вісім градусів Цельсія. Тобто немає п'ятнадцятого жовтня як такого, такої дати, коли обов'язково теплокомуненерго повинні забезпечувати споживачів теплом. Ці дати також, вони раніше, чому вони появилися і чому вони були сформовані? Тому що, знову ж таки, підключення об'єктів теплопостачання – це довготривалий процес, насправді, особливо в умовах зношеного обладнання, там можливих аварійних ситуацій, поривів теплотрас. Це відбувається, на жаль, в багатьох регіонах. Тобто, коли включається опалення, коли починається опалення, підключаються об'єкти, точніше, житлові будинки до е, тепломережі. І тому от е, з п'ятнадцятого жовтня він може починатися, навіть коли вже може бути і тепло відносно ще, але вже по прогнозу, наприклад, вже може бути холодніше. І місцеві органи влади, кожен на своєму місці, кожен з урахуванням своїх оцих обставин, так, він приймає рішення, там, міський голова чи міські ради, чи інші органи самоврядування приймають рішення про, про початок опалювального сезону.